На території Одеської області з 24 лютого задокументовано 70 фактів обстрілів військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації об'єктів цивільної та критичної інфраструктури міста Одеси та Одеської області. Здійснено 54 обстріли ракетною зброєю повітряного, морського чи наземного базування. Всього є по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури влучання задокументовано принаймні 111 ракет, без врахування тих ракет, які були збиті силами нашої протиповітряної оборони. Також було задокументовано два обстріли внаслідок авіаційного бомбардування. Ну, мається на увазі авіація тактичного рівня, тому що основна маса обстрілів, які здійснюються, це також застосуванням авіації, але стратегічного рівня. 7 обстрілів корабельною артилерією і також 7 обстрілів та пошкоджень внаслідок застосування безпілотних літальних апаратів. За процесуального керівництва органів прокуратури області розслідуються факти загибелі внаслідок обстрілів 32 цивільних осіб, з них двох дітей, та поранення 96 цивільних осіб, з них 13 дітей. <clears throat> Ви всі знаєте найбільш резонансні обстріли, які відбулися. Це обстріл ЖК «Тірас», це обстріл в Сергіївці. Всі ці питання, скажімо так, я більш докладно про них ще розповім. Через обстріл зазнало пошкодження та руйнування власне майно близько тисячі мешканців Одеського регіону. Зокрема, суттєво пошкоджено 243 приватних житлових будинків та квартир, а 34 повністю знищено. Знищено дев'ятиповерховий житловий будинок на 106 квартир і ще понад 324 житлові квартири та приватні будинки пошкоджено вибуховою хвилею. Зруйновано та пошкоджено будівлі 32 баз відпочинку в прибережній зоні, що належить приватним підприємствам. Знищено нежитлові складські приміщення 19 приватних підприємств, а також великий торгівельний центр, в якому зберігало майно і здійснило свою діяльність понад 300 приватних підприємств. Зруйновано понад 80 торгівельних павільйонів у прибережній зоні. Крім того, пошкоджено 3 цивільних судна і ще 3 судна захоплено військами РФ. Суттєвих пошкоджень зазнали такі об'єкти цивільної інфраструктури, як Міжнародний аеропорт Одеса, ДП «Одеський нафтопереробний завод», приватні нафтогазові підприємства, підйомний міст через Дністровський лиман, приватний зерновий елеватор в місті Арциз, 7 комплексів електростанцій, залізничний міст, Одеський припортовий завод, дослідне господарство Суворова і так далі. Загалом, за результатами огляду місця подій, які проводили за всіми цими фактами вчинення воєнних злочинів, вилучено понад 2400 уламків ракет, бомб, снарядів, у тому числі уламки заборонених міжнародними конвенціями касетних бомб. Касетні бомби застосовувались при обстрілі селища міського типу Затока 3 березня.
За кожним фактом руйнування внаслідок обстрілів проведені відповідні слідчі дії. Основне питання було на роботі правоохоронців в тому, що ми раніше з такими злочинами не зіштовхувались. Тому нам слід було насамперед опанувати методику розслідування відповідної категорії злочинів, яка є дуже специфічна. І протягом березня, в принципі, всі необхідні методичні документи, які до нас доводив Офіс Генерального прокурора, вони відпрацьовувалися, можна сказати, в польових умовах, коли безпосередньо на місцях події ми навчилися застосовувати все це для того, щоб потім не тільки в національних судових інстанціях доводити вину агресора, але і в міжнародних. Крім того, також до нас звертаються багато мешканців інших регіонів, які є переселенцями і там, де відбуваються активні бойові дії. Відповідно, по всіх цих провадженнях ми також їх реєструємо, проводимо невідкладні першочергові слідчі дії, потім ці провадження направляються за територіальною підслідністю, так сказати, в ці регіони, де безпосередньо відбувалися ці злочини. На сьогодні триває розслідування 9 кримінальних проваджень за фактами посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, 8 щодо державної зради, 3 щодо пособництва державі-агресору. Вже скеровано до суду 110 кримінальних проваджень цієї категорії. Це мається на увазі злочини проти національної безпеки. Зокрема, до суду скеровано обвинувальні акти стосовно 8 осіб, підозрюваних у державній зраді, 24 осіб, підозрюваних у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, 4 у несанкціонованому поширенні інформації про переміщення, скажімо так, сил оборони і одно провадження щодо пособництва державі-агресору. За фактами колабораційної діяльності, виправдування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації учасників, у провадженні правоохоронних органів перебувало 164 кримінальних провадження, до суду вже скеровано 77 обвинувальних актів, судами ухвалено 58 обвинувальних вироків. Загалом, за результатами судового розгляду розслідуваних за процесуального керівництва прокурорів обласної прокуратури кримінальних проваджень вказаної категорії, наразі ухвалено 90 обвинувальних вироків. Відповідно по статтях, які я назвав, це посягання на територіальну цілісність, це глорифікація країни-агресора і військових, це пов'язано з розголошенням даних про переміщення засобів та сил оборони і так далі, в тому числі і провадження по державній зраді.
Особливої актуальності на сьогодні також, вже неодноразово я також на це звертав увагу, з'явилась така нова категорія злочинів, яка раніше не була настільки розповсюджена. Це незаконний перетин державного кордону та переправлення через кордон осіб призовного віку. В цьому році таких фактів виявлено майже в 8 разів більше, ніж в минулому році. Зрозуміла причина всього: ухилянти намагаються будь-яким чином перетнути державний кордон для того, щоб ухилитися від призову за мобілізацію. За процесуального керівництва органів прокуратури області цього року перебувало у провадженні 315 таких справ, у яких на сьогодні 35 осіб повідомлено про підозру, а 55 обвинувальних актів вже скеровано до суду. З них 3 стосовно учасників організованих груп, що діяли в указаній сфері. Судами вже ухвалено 9 вироків. Ну, щодо способів вчинення цих злочинів, там фантазія у відповідних ділків, вона дуже різноманітна, від перетину кордону на плавзасобах по річці і закінчуючи тим, що робляться різні схованки в вантажних засобах для того, щоб перетнути. З урахуванням того, що ставки, скажімо так, для заробітку незаконних осіб, які з цим займаються, вони сягають від 1 до 10 тисяч доларів, тому це такий новий вид кримінального бізнесу, з яким ми зіштовхнулися, хоча раніше там було основне питання щодо, наприклад, торгівлі наркотиками або зброєю. Сьогодні саме от це питання перебуває постійно в полі уваги.
Чутки у соцмережах щодо того, що у вас начебто були обшуки. Чи дійсно це так? Якщо так, в рамках якого кримінального провадження?
Так, дійсно, проводило Національне антикорупційне бюро ряд слідчих дій. Більше я просто з урахуванням того, от я і цей брифінг, і інші, я ніколи не коментую справи, які не перебувають в провадженні прокуратури, якою я очолюю. Тому для того, щоб не було ніяких, скажімо так, домислів, інсинуацій, я думаю, що треба це питання задати і спитати насамперед у тих осіб, які проводили ці слідчі дії.
Минулого тижня була затримана активістка і голова об'єднання моряків України, і був винесений запобіжний захід, але юристи цієї сторони стверджували, що не було доказів. Чи входять ці випадки до цієї статистики, про яку ви казали, про цей незаконний перетин?
Так, це провадження, в тому числі у ньому здійснюється процесуальне керівництво Одеської обласної прокуратури. З урахуванням того, що це відбулося от буквально недавно, я можу сказати, що наша версія як сторони обвинувачення її розгляне суд. Ми не кажемо, поки немає вироку суду, який вступив в законну силу, то що хтось винний. Але ті об'єм доказів, які в нас є, в нас дали вони підстави для того, щоб висунути відповідну підозру.